Привіт. Сьогодні 133 день. Я за сьогодні записав і виклав два відео. Да, вже 31 число, день завтра перше, майже година ночі. Була субота, вже неділя. Але це за суботу. Да. Коротше, прокинувся я сьогодні друга, це то, що я йому допомагав вибиратися. За щось підігрів поїсти. Я поїв, він не встиг, і ми побігли хто куди. Я додому, він у себе в школу. Чи ж де він там навчається. Приїхав додому, зустрів племінника на вокзалі, трохи поспілкувалися. Та я й пішов додому. Тоді поприбирав повністю в кімнаті, сходив в душ, готував собі омлет і думав лягти поспати, але ні, не ліг, не поспав. Бо там відео щось були прикольні. От. Потім грав Euro Truck Simulator. От. І от так от. Ще в Бравл грав трохи. І що я ще робив? Та й трохи з братом подурів в Майнкрафті. З його аккаунту, конечно. <laughs> Ну, да. Ну і зі свого то теж там от побудував всяку фігню. І все. Більше нічого такого сьогодні не було. Ладно, до завтра. Бувай.